Вітаю, підписники мого каналу. Хто слідкує за тим, як я купую активи, дивіться, сьогодні зранку, ну, сьогодні двадцять четверте квітня, четвер, я маю купувати активи. Але зараз ранок, я зранку не буду купувати, я думала, ну, зранку купила, забула і пішла далі. Але я хочу купити трохи дешевше. Зараз я дивлюсь, що графік у нас падає. Тобто активи можна ввечері буде купити дешевше. Тому я залишаю купівлю на вечір і ввечері закуплюсь монетами і вам покажу результат. Дякую за лайки, підписки. До зустрічі! Гарного дня!